Можу виписати сильний антибіотик, але рекомендував би спершу пройти курс ароматерапії і попити трав'яного чаю.
Так, я чула, що природні ліки часто значно ефективніші за.
Ні, спасибі, нам ці голубі приколи ні до чого. Виписуйте антибіотик, мені для своєї дівчинки нічого не шкода. Я вмить поставив його на місце, щоб не підсовував нормальним людям свої ідіотські навороти.
Тато, не всі вони ідіотські.
Усі до одного.
Навіть якщо ти вважаєш щось ідіотським, це ще не означає, що воно таким є. Для тебе музеї нудні, а дербі цікаві, а для інших навпаки.
Вибач, Лісо.
О, ти не винен. Тато, ми любимо одне одного, але ми дуже різні. І хоч це не дуже приємно, з часом ми з тобою лише дедалі більше віддалятимемося.
Лісо, доцю, я не дам цьому статися. О.